Особливості отримання посвідки на проживання по бізнесу. Якщо ми коротко говоримо, то це ми говоримо про В Н Ж. Є така вже абревіатура, яка е, не перекладається, бо з російської мови так вона перекладається як вид на жительство, а з української мови, можливо, буде якась інша абревіатура, але всі говорять В Н Ж, це як тимчасовий, е, посвідка на тимчасове проживання тут у Словаччині на підставі того чи іншого моменту. І так само говоримо про П М Ж, це як посвідка на постійне місце проживання. Під час, коли видається посвідка на тимчасове проживання, місцем постійного вашого проживання вважається місце у вашій, е, місце прописки саме в тій країні, з якої ви приїхали до Словаччини. А вже, наприклад, через п'ять років, коли ви отримуєте статус постійного місця проживання, то вже місцем постійного проживання буде не прописка в вашій країні, а вже буде місце проживання саме у Словаччині. Відповідно, там змінюється певний не тільки статус, але й певні можливості, які цей статус надає.